Я психологиня з їбанцой, і я це прийняла. Коли я лише починала свій шлях, там не було на що опиратися. Мені дуже хотілося бути серйозним спеціалістом, да, відповідати от цим всім стереотипним якимось фразочкам, який має бути справжній спеціаліст, аби люди мене сприймали всерйоз. Взяла якісь зовнішні атрибути, оцей піджачок, говорю серйозною такою мовою, а воно, блядь, не про мене. Згодом в якийсь момент я почала думати, а що якщо десь там сидить людина в інтернеті і думає, блін, мені би так хотілося знайти психолога з їбанцой, а людина не може мене знайти, тому що я тут шифруюся взагалі-то. Згодом я познайомилася із напрямком е, психотерапії ка це те. Мені дуже подобається ідея із ка це те, того, що психотерапевт, психолог має бути конгруентним, і тоді він може допомогти своєму клієнтові. Що ж це таке, блядь, ця конгруентність? Це от коли ти можеш приймати себе абсолютно різним у всіх своїх проявах, так? Коли ти розумієш, який ти є, і коли твій внутрішній стан відповідає зовнішній поведінці, те, що ти транслюєш. ка це те – це щось неймовірне для мене, я ка це те-терапевтка і надалі продовжую навчатися. Зараз я розумію, що завдяки тому, що я можу бути відвертою з вами, до мене приходять і мої люди. І в тому числі я обираю бути відвертою тут, тому що мені хочеться створювати для своїх. І, звісно, я розумію, що завжди прийдуть люди, які скажуть,
Боже, яке кончене!
це взагалі неприємна штука, коли от ти зустрічаєшся з цим, але це, певно, краще, ніж жити в постійній напрузі і тривозі, обираючи бути тим, ким ти не являєшся, аби що. Та хер його знає, що, якщо чесно. Доєднуйтеся, якщо ви мій, моя. Все, цілую, обіймаю після вашої згоди.
Блядь.
Дивіться, на які ризики я йду. Тут, взагалі-то, сімдесят сантиметрів.